Вітаю, вінничани! В ефірі Афіша. А це означає, що просто зараз ви дізнаєтеся про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож мощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Твори італійця Джузеппе Верді досі залишаються недосяжною вершиною оперного мистецтва. Тож 19 лютого Вінницька філармонія запрошує вас на вечір оперних шедеврів великого Верді. У програмі концерту арії та увертюри з опер «Трубадур», «Травіата», «Бал Маскарад» та багатьох інших. Усе це у виконанні симфонічного оркестру та солістів філармонії. Тож приходьте насолодитися музикою справжнього генія. Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Його голос закохує з перших нот, а пісні залишаються в самому серці вже після першого прослуховування. YAKTAK одразу з двома великими концертами 21 лютого у педагогічному університеті. Порічка чекає вдома, не мовчи. Будуть усі улюблені пісні, яскраві прем'єри та атмосфера, від якої суцільні мурахи. Тож готуйтеся до вибуху емоцій. Початок о 15 та 19:00. Квитки коштують від 450 до 1150 гривень. На невеличкій фермі живе дуже невихований кіт, який вважає себе поважним господарем, а відтак не шанує інших та не звертає на них ніякої уваги. Проте одного разу жителі цієї ферми вирішили його провчити. Ця історія навчить маленьких глядачів поваги до оточення, ввічливості та дружби. Тож у суботу приходьте до театру ляльок разом зі своїми дітками. Початок об 11:00, квиток коштує 150 гривень. А вже о 14:00 дітки зможуть насолодитися виставою «Їжачок-хитрячок». Туди входять три казочки Івана Франка. Будуть до вподоби діткам від 6 до 12 років. Вистава музична з яскравими ляльками, створеними з предметів народного побуту. Тож приходьте подивитися, квиток коштує 150 гривень. Казка «Рятівник квіткової долини» – яскрава та повчальна історія. Разом з головними героями ви дізнаєтеся, наскільки важливими є дружба та доброта. На вас чекають чудові пригоди, захоплюючі пісні та танці, а також неймовірні герої, які покажуть, що кожен заслуговує на любов та підтримку. Казка навчить поважати інших та завжди допомагати своїм друзям. Початок об 11:00, квиток коштує 150 гривень. Жирафа та носоріг дружили, незважаючи на те, що були зовсім різними. У жирафи шия довга, а у носорога коротка. Маленька мавпочка змогла їх посварити. І ті, аби помиритися, звернулися до лікаря, який мав змінити довжину шиї кожного. Друзі думали, так буде краще. Проте, коли у носорога шия стала довгою, а у жирафа короткою, вони зрозуміли, що зробили помилку. І для дружби зовнішній вигляд нічого не означає. Головне – залишатися собою. Казка навчить дітей, що відрізнятися нормально. І варто це сприймати як гідність, а не як недолік. Тож приходьте, початок о 14:00, квиток коштує 150 гривень.
Неперевершена Ірма Вітовська з прем'єрою моновистави «Київська перепічка». Чесна і щемка, зла і чиста, смішна і сумна через секунду, сповнена метафори откровень, чорного гумору та прекрасної музики. 23 лютого у театрі імені Садовського ми побачимо Ірму в ролі Ірми. Дізнаємося, ким вона є насправді, ким не є та ким би дуже хотіла бути. Готуйтеся після перегляду вийти очищеними і з адреналіном. Початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 630 гривень. Упевнена, що у новій добірці кожен знайшов собі щось до душі. Тож не зволікайте, біжіть за квитками та насолоджуйтесь. І не забувайте про нашу афішу, адже тут усе найцікавіше.